Виселити наказ Господарського суду Київської області від одинадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року по справі номер дев'ятсот одинадцять дріб шістнадцять шістдесят сім дріб чотирнадцять. Виселити товариство з обмеженою відповідальністю виробниче підприємство В Т С, ідентифікаційний код триста п'ятдесят три вісімсот вісімнадцять нуль один, місце знаходження нуль дев'ять сто Київська область, місто Біла Церква, вулиця Ярослава Мудрого, будинок шістдесят три. З приміщення літера Z площею п'ятсот тридцять чотири цілих чотири квадратні метри за адресою Київська область, місто Біла Церква, вулиця Ярослава, Ярослава Мудрого, шістдесят три, реєстраційний номер об'єкта нерухомого майна чотириста п'ятдесят шість п'ятсот тридцять два сто три.
Так, ми вам вдячні, що ви нам зачитали цей наказ, але ви попали на адресу, яка на сьогоднішній день має конкретну адресу. Нежитлове приміщення номер один, Ярослава Мудрого, шістдесят три, літера З, площею п'ятсот тридцять чотири і чотири квадратні метри. Тому виселити з приміщення, де інша юридична адреса, я так розумію, ви не маєте підстав і права нас.
І різні реєстраційні номери.
І різні реєстраційні номери, бо наш реєстраційний номер відкриємо. І наш реєстраційний номер у нас виходить.
Тут чотириста п'ятдесят шість триста двадцять один нуль три.
Значить, на сьогоднішній день цей реєстраційний...
А, ні, чотириста п'ятдесят шість п'ятсот тридцять два сто три.
Ну, а у нас реєстраційний номер об'єкта сто сорок три двадцять два триста сорок дев'ять. Реєстраційний номер об'єкта. Будь ласка, оце наше право власності на сьогоднішній день. Ми давали ці всі документи вам.
Значить, давайте тоді складемо акт, що стягувач не з'явився і згідно вашого свідоцтва про право власності, реєстраційний номер, давайте складемо про це акт. Хай директор підпишеться тоді, щоб все було офіці-, офіці-, офіці-.
Давайте складемо, да, давайте складемо.
Директора.
Ми його взагалі не займаємо, того приміщення. Ми не відмовляємося звільнити приміщення, але ми в тому приміщенні не знаходимося і такого приміщення ми не займаємо.
сорок п'ять шістдесят п'ять тридцять два сто три.
Шукаємо, десь є такий номер. Я вам просто показую, ви тут знайдіть мені такий номер.
Приміщення за іншою адресою з іншим реєстраційним номером належить В П В Т С, також є право власності.
П В Т С не може звільнити приміщення, зазначене в наказі, так як вони вважають, що не займають приміщення, зазначене в наказі, і надали оригінал свідоцтва про право власності на нерухоме майно з реєстраційним номером сто сорок сім чотириста сорок п'ять тридцять один, державний акт на право власності на земельну ділянку.
І інформаційну довідку.
Розкажіть, будь ласка, що відбувається? Ми знаємо, що це не перший рік вже тягнеться, що якась така довга історія.
Ну, на протязі восьми років е, обласпоживспілка Київської області <clears throat> займається неправомірними, неправомірною діяльністю по захвату територій не тільки у нас, а на, по всій Київській області. І одне із таких е, явищ сталося сьогодні у нас. Це вже не перше явище, це вже можна вважати третє, четверте. Був самовільний захват, були рейдерські групи. Ну, на цей раз е, прийшла виконавча служба, яка теж, ну, якби це діє не в зоні повної компетенції і веде себе незрозуміло. То- Тобто, якби виходить, по, чий, по чиїсь вказівки. Ну, ця, ця вказівка в- виконується безпрекословно, не, не так, як до- до- повинна виконуватися законом, а так, як говорять люди, які сидять вище.
А суд відбувався?
М, Судів вже було стільки, що я вам не можу передати. Їх вже, на- напевне, було.
Ну, останнє рішення суду було.
Останнє рішення суду було за нас, тобто нам затвердили землю, тобто тим більше, що з цієї землі ми не можемо перебрати своє приміщення по чиїй-то неправильній просьбі.
То за яким наказом дійсно діє Д В С, якщо рішення суду було ухвала в вашу?
Ну, я думаю, це, це питання треба задати працівникам Д В С.
Угу. Що ви збираєтесь робити надалі? Ми так
Працювати плодотворно, держати свій робочий колектив і нікому не здаватися.